Дівчатка, усім привіт! Як ви зрозуміли з назви, сьогодні ми подивимося, скільки ж в мене косметики. Знаєте, вона коли досить так гарненько складена в мій косметичний столик і органайзер, то її не так багато, як тут. Тому пропоную. Трішки будуть трястися руки. Ми зараз з вами все порахуємо і відберемо окремо те, що в нас з вами піде у Project Pan 2025 року. Ну що, починаємо? Дівчатка, стосовно Project Pan, у нас з вами буде приймати участь 12 продуктів, тобто з розрахунком один продукт на місяць. Звіти в нас такі будуть один раз на квартал. Фінальний результат у кінці грудня, в кінці року, так? Ну і будемо дивитися, як воно буде йти. Моя мета максимально закінчити продукти. Минулого року, у 24-му, я закінчила всього, до речі, 40 продуктів декоративної косметики. Це потрібно записати. Так, давайте ми це з вами обов'язково запишемо, але трішки пізніше. Чому в мене ручка не пише? Пише. І давайте будемо разом з вами рахувати. Для обличчя бази під макіяж в нас є. Дівчата, все зрозуміло, що це без свочі. Є, я її придбала у 24-му році, вона мені дуже подобається. Метою її закінчити цього року немає, але, в принципі, для того, щоб вона не лежала, то можна було б. Так, ну і, звісно, будемо порівнювати. Баз під макіяж минулого року у мене не було. Цього року одна. Так, тональні засоби. Минулого року було 3. Цього року теж в мене 3. І, до речі, всі 3 я купила. Тобто це такі продукти, які у мене йдуть. Консилери. Було 2 штуки. Зараз у мене 3. От, це. Не хочу просто, дівчатка, затягувати. Ось такі 3 консилери. Тому будемо добивати. Було 2. Якщо чесно, мені здається, цього року в мене все-таки збільшилася кількість косметики, незалежності від того, що я багато закінчила. Так, пудри минулого року в мене було 4, цього року теж 4, моя новинка. І закінчила це як заміна Givenchy Prisma Libre в мене вийшла. Залишаються метеорити, моя новенька NYX. І від Maybelline Fit Me теж пудри 4. Так, дівчатка, повертаємося до Project Pan. А, почекайте, пудр 5. Зараз. Метеорити у нас з вами йдуть у Project Pan. Так, дівчатка, ось п'ята пудра. Це від Revolution, це її рідне пакування. Метеорити у мене ось тільки їх залишилося, але вони йдуть потрішки-потрішки, саме тому буде. Вони підуть нам у Project Pan. Куди б його зібрати? Давайте сюди. Так, також у Project Pan у нас йде пудра від Revolution. Дівчатка, я вам ставлю відео, як я буду з цієї баночки пересипати в цю. І зважу вам грамовку, і саме ту грамовку ми з вами і запишемо, будемо відміряти по грамам. А як я буду відміряти по грамам, якщо я буду... А, правильно, я поставлю, я дізнаюсь вагу тари, і потім ми з вами будемо відміряти вже по грамам. Ну, сюди по типу влазить 5. Ну, буде видно. Ні, дівчатка, так воно не буде. Я зітру те, що в нас є тут, і заново відмірюю, тому що там, по-перше, я не засуну, а по-друге, тим пакуванням буде дуже-дуже незручно користуватися. Тому також пудра від Revolution у нас з вами відправляється в Project Pan. Так, хайлайтери, дівчата. Трішечки з вами рухаємося. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 хайлайтерів. Я не розділяю кремові, не кремові, дівчата. Усі підряд. А було теж 5. Ну так, в мене вийшов, що я закінчила від Sheglam і придбала собі ось такий від Elen Pro. І у нас з хайлайтерів у Project Pan йде ось цей від Wet n Wild. Він у мене давно, він мені досить подобається, але просто хочу його закінчити. Ну, це єдиний просто хайлайтер, дівчата, який насправді реально закінчити, бо всі інші просовані. Ну, коли я складала список, по-перше, Elen Pro – це у мене новинка, тому відправляємо на фотографування. Наступна у нас з вами категорія – це рум'яна. Минулого року у мене їх було 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Це ми не рахуємо в палетках. Палетки контуруючі, дівчатка, я окремо. 11. Катастрофа. Так, бронзери і скульптори. В мене два кремові, один сухий, тобто 3. А було 4. Ура! Один ми мінус один. Хоч десь. Так, і, значить, 3. Ой, дівчатка, наступна категорія — це контуруюча палетка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 контуруючих палеток, а було, дівчата, в мене їх 4. І тому одна з цих палеток у нас, звісно, піде в Project Pan. Дуже вже стара палеточка в мене, вона досить легка у використанні і вона буде легко закінчуватися, дівчата. Це ось ця палетка від Elen, ще серія Elen Professional London, коли вона була. Просто хочу її закінчити, тому що вона досить давно і одна з тих, що буде найлегше закінчити для того, щоб вивести з колекції, можливо, її все-таки зменшити, цю колекцію. Хоча я розумію, що наступного року ми з дівчатами знову обміняємося подаруночками, і ця колекція знову поповниться. Куди ж без цього? Так, наступне, дівчата. Ну, супер велика категорія просто. Очі. Давайте олівці. Олівці, дівчатка. Так, рахуємо з вами разом олівці. Один. Тут схожий не цей, тому поки зберігається в коробці, використаю цей, а потім буду відкривати цей просто по термінам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Саме олівчиків у мене. Так, нас минулого року. А минулого року було 12. Теж клас. А, і, дівчатка, з цієї категорії бази під тіні в мене немає. Отак. У мене є кремові тіні, які використовую як базу, але самої бази під тіні в них окремо нема категорії. 11. І, дівчатка, із них буду теж заміряти потім 1, 2 і 3 олівчика відправляються в мене в Project Pan.
Будемо їх закінчувати. Ну, мені не дуже подобається ось цей, він занадто яскравий. Цей просто треба виводити, мені не дуже він потрібен. Ну, і цей зелений, я ніяк з ним не можу потоваришувати, він, знаєте, засвітлий. Мені подобається, коли ось такі більш насичено зелені олівчики. Так, наступна категорія підводки. Підводки у мене 1, 2 і 3. А минулого року було тільки 2. Ось так. Так, дівчатка, ну туші я не рахую. У мене ця від Maybelline і від Avon, вона вже ну майже-майже закінчилась, я її сюди навіть не приносила. Так, дівчата, знаєте, що я не дописала? А я не дописала кремові тіні. І так, кремових тіней у мене 1, 2, 3, 4. Ну, 3, ці точно минулорічні, ці не пам'ятаю, я на початку цього року купувала чи ні, і ці мені подарила зараз Ліза на Новий рік. До речі, минулого року окремої категорії у мене такої не було. Так, наступне, дівчата, це в нас... А, я записала однушки тіней і кремові. Я їх занесла в одну категорію. Ну, нічого, вже буде по-різному. Тому однушки тіней. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штучок. І з них, дівчатка. Так, давайте я тут. Із них 3 штучки у нас з вами піде в Project Pan. Дуже вони в мене давно. Поки не візьму у використання, особливо в Project Pan, навряд чи в мене буде тягнутися туди рука. Тому, дівчатка, беру ось таку трієчку. Звісно, що цей буде дуже легко закінчити відтінок, цей також. Ну, з цим потрібно буде погратися, ну хоча б, я не знаю, спробувати його половинку закінчити, для того, щоб, ну, потрошки виводити. Ну, залишиться на наступний рік, нічого страшного. Думаю, з нами не трапиться, але треба брати у використання. Ну і, дівчата, <laughs> просто величезна, величезна категорія. Я думаю, ви здогадались. Ну, і це, звісно, дівчатка, палетки тіней. Фух.
Минулого року в мене було їх 34 штуки. Давайте зараз разом будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35. Так. Мені ось цю палеточку подарувала Іра на Новий рік. І ось цю палеточку Оленка мені подарувала. Дівчата, сюди вона не записана, але ще трішечки є. Дивіться, ну зовсім трішечки, тому буквально на наступному тижні в порожніх пляшечках я вже покажу вам цю палетку, як її вивела. Я зараз ще її, походу, відразу виведу, тому що вона тут у мене посипалася. Ладно. Так, тому, дівчатка, я записую 35 палеток собі. Не хочу загадувати, але в мене по плану цього року вивести мінімум 2 штуки. Да, я така. І, дівчатка, в мене зараз у проєкті pan that Palette приймає участь ось ця палетка від Eveline із серії Rose. І також, дівчат, палетка від Catrice, вона, як ви розумієте, починає, ну, вона виводиться. І так як ми з вами починаємо новий рік, то, в принципі, також саме, як я говорила, знову ж таки ж, щось в мене слово паразит є. Pan that Palette, він у нас буде йти паралельно з Project Pan. Просто єдина умова, що кожен раз, коли в мене буде закінчуватися якась одна палетка, я буду додавати одну. Тобто в проєкті буде приймати дві палетки. Наразі це в нас Eveline, дівчатка. І додаю ось цю китайську підробку на Анастасію. В принципі, я, скажімо так, за рахунок ось цих 1, 2, 3 більш-менш темних відтінка, дуже сподіваюся, що ця палетка, ну, більш-менш швидко піде. Тут досить такі світленькі відтіночки, ось цей 1, 2, 3, Чотири такі, це, знаєте, не туди і не туди. Чотири відтінки це у складку. Ці сяючі, вони більш-менш світленькі. Все я сфотографую, дівчатка, я вам, звісно, буду все показувати вже в проєкті. Тому буде ось так. Ці дві палеточки ми з вами відправляємо в наш проєкт закінчити їх. І рухаємося далі. Ну, палеток, звісно, в мене купа. Що не кажіть, але палетки мені дуже-дуже подобаються. Так, наступна категорія, дівчатка, це категорія брови. Маленька і швидка категорія. Олівчики для брів. У мене їх 4. Так. Як і було, помадки для брів. Цього року в мене вже залишилася одна, я сподіваюся, я її таки виведу в цьому році з колекції. Було дві. І туш, там гель для брів в мене було... А, був один. Чомусь записаний. А, тому що я той закінчила, у мене не залишається, цей докупляла. Правильно, зараз у мене є використання ось цей від Maybelline, і мені також на Новий рік Ліза подарувала від NYX. Тому зараз їх два. Так, і, дівчатка, така остання, але не менш велика категорія — це олівці. Так, дівчатка, поки ми з вами перебігли, я забула про Project Pan. Так, додаємо також, дівчата, кремові тіні від Avon, тому що їм вже час покидати. І також хочу додати рум'яна від Elen Pro у 102 відтіночці, ось ці коралові. Угу. Бачите? Ну, я думаю, що їх буде досить легко теж закінчити. Так. Я вже забруднила цей листочок з Project Pan. Ну, звісно. Взяла, взяла, взяла. Давайте перевіримо. Взяла, взяла. Взяла, все взяла. Все, все, все є. Так, ну тоді переходимо з вами до губ. Давайте я це здвину, щоб було трішечки вам ближче.
Так, це, в принципі, ось так. І ще ось дві. Видно? Видно. Супер. Продукти для губ в мене в Project Pan не приймають участь. Вони просто самі по собі, як вам сказати, я обираю два продукти, які я хочу закінчити. Я паралельно беру один-два, щоб різноманітнити свої, скажімо так, вподобання. Да? І так в мене вони протягом року і змінюються. Так, давайте олівці для губ. Минулого року в мене їх було 10. Цього року рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І, дівчатка, я не знаю, коли я зможу це закінчити. 10. Ой, цей дев'ятий. Ну, мінус 1, я вам хочу сказати, теж досить непогано. Звісно, в мене протягом року закінчилися продукти і поповнювалися. Так, наступна категорія — це помада у нас з вами буде в стіках. Минулого року в мене було їх 6. Цього року 1, 2, 3, 4, 5, 6. І є така мініатюрка, тому я їх порахую разом з Кіко. Так як то в нас мініатюра. Буде 6. Ну, але якщо закінчу, то, звісно, все буду вам показувати. Так, матові помади. Матові помади. 1, а ні, ось 1, 2, 3, 4, 5, 5. 5. 5. А було 6. І я молодець. Так, матові помади в мене 5 штучок. І, дівчатка, блиски для губ сюди ж я віднесла такі більш стікові на кремові рум'яна. Ой, рум'яна, чуєте? Помади. Це буде у нас 1, 2, 3, 4, 5. 5. А було 7. І я молодець. <laughs> Ось такі, дівчатка, у мене результати. Ось стільки у мене косметики. Ось така кількість, дівчата, у мене косметики. Я знаю, що для когось вона буде здаватися безмежно-безмежно великою, але вже як є. Так, я б хотіла зменшити, можливо, десь до 10 хоча б палеток свою колекцію, але методом використання з олівчики трішки прорідити, в принципі, хайлайтери, рум'яна.
Контуруючі палетки, десь 2-3 мені було б достатньо позбутися всіх однушок. Ну, за кремові, не знаю, у мене раз на раз на них не находить. Пудр, ну, у мене їх 5, ну, нехай 3, мабуть, я все-таки хотіла мати. Тональні, в принципі, плюс-мінус мені підходять. Ну, консилери, можливо, 2. Хоча, мабуть, на постійному використанні, да, один і один потім під запас, коли той закінчується. Таке, так, дівчатка, у мене тут ще лежить масло, але я вже його вам показувала, <laughs> відправляла в пусті баночки. До речі, я його була просто загубила у себе в сумці, тому що десь тиждень покористуюся. Ось такі, дівчатка, у мене результати. А зараз давайте разом з вами швидесенько глянемо, що саме я беру у Project Pan. Так, дівчатка, і швиденько ще раз покажу, що я беру у Project Pan на 25 рік. У нас з вами тут буде приймати участь 12 проєктів. Це 3 тінюшечки. Так, знаєте, наче 12 число і не маленьке, але продукти невеликі, тому і місце займають небагато. 3 тінюшечки, 3 олівці для очей, 3 продукти для контурінгу обличчя, кремові тіні, використовую їх як базу. І дві пудри. Це метеорити від Guerlain і ось така від Revolution розсипчата, але найчастіше використовую її як пудра, або як рум'яна, або як пудру вже на таке вже дуже-дуже засмагле обличчя, тому вона йде туговато. Ну і в проєкті pan that Palette в даний час у нас з вами буде приймати участь ось такі дві палеточки. Ось так, дівчатка, у нас з вами. Давайте. А я вам безмежно вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте йому лайк, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі. Ну, а найголовніше — це бережіть себе та своїх рідних. І до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!